Добрий день, малята! Дуже рад зустрітися з вами знов. А яка зараз у нас пора року? Так, зима. Зима багата на свята. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти. Знов прийшло до нас, малята, свято Миколая, славне свято. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми дізнаємося, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем і помічником. Будемо вчитися брати з нього приклад. А зараз давайте послухаємо казочку про Святого Миколая.
Святий Миколай – захисник всіх подорожніх і дітей. Давно-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батько й мати померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував Миколай і про вдів, сиріт і інших нужденних. Минули роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. А що чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга.
А якщо й мама, й тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерку чи помаранчу. Хіба б дитина зовсім не вірила в чудо?
А зараз пропоную вам трохи порухатися.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай.
Здійснення дитячих мрій.
Малята, пропоную вам пограти в гру «Що в мішку у Миколая?». Уважно послухайте звуки музичних інструментів та вгадайте, який інструмент у мішку Миколая. Та для початку ознайомтесь та послухайте, як звучать музичні інструменти. Бубон. Маракаси. Музичні тарілки. Металофон. Барабанні палички. Музичний трикутник. Барабан. А тепер уважно послухай та відгадай, який музичний інструмент сховався в мішку у Миколая. Вірно, металофон. Вірно, маракаси. Вірно, бубон. Вірно, музичні тарілки. Вірно, барабан. Вірно, музичний трикутник. Вірно, музичні палички. Молодці!
На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!